Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одна дуже важлива новина. Хтось скаже, що я, е, до мене доходить повільно, як до жирафа. Це смерть Папи Римського. Взагалі, це дуже важливий енергетичний процес відбувся зараз, дуже важлива енергетична перезагрузка. Знаєте, дуже цікаве співпадіння, що от коли от почалась війна, то цей папа став папою Римським в Ватикані, є така інформація. І зараз, коли він загинув, багато хто сподівається, що цей рік, цей рік якраз стане завершенням війни. Папа Римський став папою в дві тисячі чотирнадцятому, якщо мені не зраджує пам'ять, цей, який зараз помер. Але я трошки не про це зараз. Я хочу поговорити про те, що і скласти прогноз про те, що Зеленський з Трампом мали дуже серйозну розмову віч-навіч на похоронах Папи Римського. І в цій розмові Трамп визнав, що Путін не хоче зупиняти війни. Як би він не казав, що в нього авторитет, в нього сила. І зараз Трамп може змінювати свою думку, і зараз Трамп може більше відкривати очі на певні речі, на які в нього очі були закриті. І це дуже добре насправді, тому що, дай Боже, щоб, я вже казав, що дай Боже, щоб його цю голову, е, со, як там, ну, коротше, ну, а з автозагаром прийшли якісь світлі думки та ідеї, і щоб він нарешті почав бачити, хто є хто. Я так і казав, дай Боже цьому чоловікові прозріння, а то останнім часом він мене дуже сильно шокував. Ну, дай Боже, прозріння прийде до нього, і дай Боже, що підтримка посилиться і санкції проти Р Ф стануть жорсткими. Я би хотів зараз подивитися, от, власне кажучи, до чого вони домовилися, що це все дасть, яким буде результат ці, ці, цих домовленостей, цих перемовин. Ну, ця розмова, наскільки я знаю, Зеленського Трампа була така короткочасна досить, але продуктивна та змістовна, тому що Трамп в дечому таки розплющив свої оченята. Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Я витягну три карти на Таро, я витягну три карти з циганської колоди, давайте глянемо. Перша карта, карта диявола випадає. Дуже цікава карта, насправді. п'ятнадцятий аркан, диявол. Маніпуляції, ігри диявола, затуманення розуму. Така, не дуже хороша карта. Карта зорі. Зоря – це інтриги, це якась містика. І карта місяця. Дивіться, всі три карти старші аркани. І дивіться, що відбувається. Диявол, тут зірка, а тут місяць. Це якісь надзвичайно великі трансформації, це якісь дуже глобальні переміни. Мені здається, зараз ситуація взагалі розвернеться на сто вісімдесят градусів, судячи по цих картах. На циганській колоді дворянин, карта сильного чоловіка, ну, дворянин – це і є Трамп. Карта служанки, карта допомоги. До речі, хороша карта. Карта служанки біля карти дворянина. Служанка – це людина, яка допомагає, яка підтримує, яка обслуговує, скажімо так. Біля дворянина ця карта може означати про взаємодопомогу та взаємопослуги. І карта грошей, збройне фінансове підсилення.
Дивіться, чорти мутять насправді. Всі ці паразити та паразитарні системи, про які розказував мій колега Роман Шептицький, вони насправді продовжують пробиватися і працювати. Але трансформації вже відбуваються згідно карти зорі, згідно карти місяця. Це і містика, це і переміни, це і трансформація. Диявол – це близька присутність темних сил, які теж за цим усім спостерігають. І взагалі, якщо ми говоримо про папу, то взагалі от диявольщина десь так от присутня біля нього. І насправді Ватикан – це місце таке не дуже благочестиве, чесно кажучи, тому що дуже багато скандалів довкола Ватикану і довкола того всього, знаєте, я десь чув таку приказку, що коли Бог будує церкву, то диявол поруч будує свою дзвіницю. Тобто от це до того ведеться, що от релігія, от така в класичному виді, завжди переплітається з цими диявольськими силами дуже близько насправді. І знаєте, скільки от серед самих священників є грішників та різного роду збочинців, то це теж дуже страшно насправді. А Папа Римський їх усіх покривав. Тому я не вважаю його благочестивою та хорошою людиною. Ну, напевне, до цього і випадає карта диявола. Але місяць і зірка разом в сукупності – це дуже великі переміни та трансформації. Дай Боже всім нам миру. Молимося нашим янголам, архангелам, молимося вищим силам, просимо їх про допомогу. Я би сказав, що переміни грядуть дуже великі. І дай Боже, щоб ці переміни призвели до якомога швидшого миру в Україні. Бережіть себе та своїх близьких, побачимося в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю.